Доброго всім дня! Давайте познайомимось. Мене звати Альона, мого чоловіка звати Роман. І е, в нашому такому міні-блозі <laughs> будемо вам розповідати про те, е, як ми облаштовуємо нашу дачу. Я зараз вам покажу е, нашу ділянку. І тут роботи дуже-дуже багато.
Отже, наша ділянка має дев'ять з копійкою сотиків, точно не можемо зараз пригадати. До речі, ось така от будка нам дісталась від попередніх власників, її треба найближчим часом знести. Також на цій ділянці давним-давно нічого не робилось, і вона не має ніякої нормальної загорожі. Тому е, найшвидше, що ми хочемо тут зробити, це обгородити ділянку та переорати її.
І що там?
Бачиш, яка мокра земля.
Угу.
А там, а там пустеля вже.
Круто. Так. Угу.
Так, перший наш серйозний вклад в дачу – це ось така мотокоса. Працює, як має бути, поки що нарікань немає. А модель штіль, яка?
Еф ес чотириста дев'яносто.
Ось так.
Нарікання були, кстати. Тому що я не міг її правильно завести, бо я був, да, бо я був трошки бараном, но то таке.
Які? Ну, це твої особисті проблеми.
Але насправді коса мені подобається і повністю відповідає моїм очікуванням.
Попрацювали трішки, можна і смачно поїсти, правда?
А чого?
І так, моя робота за сьогодні. Розчистила ось цю ділянку. Тут все було в різних будяках, в розі. Тут десь є кущ е- троянди, троянди. Але я не можу до нього добратися, не, не розумію, звідки він росте. Е, тому і ось це все я сьогодні вичищала. Дуже змучилась, чесно. І ще ось ця, ця ділянка. Шкода, що я вам не зняла до. От якось так.
Після того, як ми покосили траву, більш-менш розчистили нашу ділянку, ми запросили ось цей чарівний тракторець, і він повністю переорав нам нашу ділянку і більш-менш вирівняв її, тому що у нас було дуже багато нерівностей, дуже багато грибів, і ходити було дуже важко.
Як ви вже зрозуміли, зі швидкістю світла наш пан тракторист переорав нашу землю, дуже багато казав нецензурних слів, тому що е, він вже давно, по його словах, е, не працював на такій занедбаній землі.
Це робота закінчилась наша.
І наш пан тракторист після слів «найби його шлях трафив» зі спокійною душею поїхав додому, залишивши після себе ось таку чудову картину. Так що, любі друзі, кому цікаво, як ми будемо облаштовувати нашу дачну ділянку, залишайтесь з нами на каналі, ставте лайки, підписуйтесь. І слава Україні!